Давайте подивимось на два кістяка, два скелета, два каркаса. Це парус майбутній, а це майбутня барка. Треба уважно роздивитися, бо треба упередити майбутнє запитання, з чого це зроблено, і як, і для чого. От. Зроблено це з очерету, з тростника, такого собі італійського бамбука, як я його називаю, бо він доволі міцний і росте тут в Італії усюди. Виникає запитання, чи варто робити такі речі з такого матеріалу? Чекаю на ваші відповіді. Бувайте здорові! Чекаю.